Всім привіт! З вами Марія, і сьогодні буде відео про розставання. Для тих, хто мене не знає, я українка, викладачка англійської мови, яка живе в США вже третій рік, і на цьому каналі я розповідаю про свої пригоди у цій країні. Однією з таких, напевно, не дуже етично казати пригод, так, однією з таких experience ів, так, досвідів життєвих були мої стосунки із американцем. Про це у мене теж було декілька відео на каналі. І якщо ви могли помітити, я переїхала в Чикаго місяць тому зі штату Мічиган, де я проживала весь цей час і зустрічалася зі своїм хлопцем. Я переїхала сама. І наші стосунки завершилися. Я зараз знову у, як це, ну, не у вільному пошуку, як той статус був у російській соцмережі у наші часи підліткові, але я сингл, так, самотня, мені не дуже подобається цей переклад, так, мені подобається сингл англійською. І в цьому відео я хотіла б з вами поговорити про те, чому я вважаю, що це не шкода. От перша реакція, коли ти кажеш, ми розсталися, ми розійшлися, зазвичай люди кажуть, шкода. І на мою думку, це не шкода. Я б хотіла сьогодні про це більше поговорити. Перше скажу, чому я вирішила записати це а, відео. А, і це тому, що я дізналася сьогодні, що мої колишні студенти розійшлися. І а, ну, дівчина і хлопець, вони обидва були моїми студентами в окремий час, так, в різний час і індивідуально. І у мене з, як з ним, так і з нею, мої студенти, я завжди з ними формую контакт, у мене до них до обох теплі відчуття. І у мене перша реакція була, коли я це дізналася, знаєте яка? Oh no! Oh no! І ще друга, що буде з собакою, але це вже таке Oh no! І потім я себе почала, ну, зупиняти і аналізувати, що насправді, коли я кажу людям про те, що зі мною, так, що ми з хлопцем розійшлися, дуже часто я чую таку саму реакцію. І ще гірше буває, ще іноді кажуть, та він був таким сімейним, та ти був, скільки тобі вже років, ви могли б вже завести сім'ю, він такий класний, та ти що? Ну, от такі реакції, на мою думку, вони не етичні. І, по-друге, от навіть моя реакція, вона така природня, так? Коли ми кажемо «oh no». Якщо це проаналізувати, то я розумію, чому у, так, у більшості людей така реакція «oh no», тому що не спрацювало. От чому мені шкода? Так, є, є частина, що мені шкода, що я роз, розійшлася, так, ми розійшлися з хлопцем. Шкода, тому що не спрацювало. Не спрацювало те, що ми надумали. Ми думали, що у нас щось вийде, і ми планували на майбутнє, у нас були вже якісь думки, нам було приємно разом, ми все ж таки були разом достатню кількість часу, щоб вибудувати якісь почуття домашнього затишку і комфорту з цією людиною. В цьому плані так, дуже шкода, що надії не виправдалися. Але загалом, так, глобально, мені не шкода. Мені не шкода, я вважаю, що я була ініціатором розриву, тому, можливо, так, мені трохи легше, але все одно для нього, я вважаю, для людини, яка не є ініціатором розриву, все одно для них це теж виграшний варіант, тому що не шкода, бо буде можливість знайти людину, з якою у тебе буде якесь, ну, стовідсоткове або дев'яностовідсоткове влучання. А якщо ви продовжуєте жити і ви розумієте, що вам погано, от в моєму випадку, я, до речі, не буду вдаватися в подробиці, так, тому що тут ще й залучена інша людина, я не буду давати прямо всю таку, знаєте, брудну білизну, але я вам скажу у загальних термінах. А, я не а, була fulfilled, так, я не була fulfilled там, де я перебувала, географічно, так, і в інших аспектах. І я постійно намагалася тягнути, так, тобто насаджувати те, як я бачу своє життя, що мені потрібно для того, щоб бути щасливою, я намагалася це насаджувати іншій людині. І коли таке відбувається, ви намагаєтеся під, як підім'яти, змінити свого партнера під себе. І в деяких випадках це окей, якщо ми говоримо про якісь там мінімальні, наприклад, звички, так, які ще і для них будуть кращими, так, в цьому in the long run, так, в дальностроковій перспективі. Але якщо ми кажемо про те, де людині жити, ким людині працювати, як людині проводити своє дозвілля, що людині читати, так? Якщо ви кажете, та читай книжки, та, щоб було про що поговорити, щось обговорити, ну, ви насаджуєте людині те, якою вона має бути в ваших очах. І це все зводиться до того стереотипного сценарію, що жінка пилить чоловіка. Це ж просто анекдотичний якийсь такий радянський е, контакт, так, connection, не connection, а пара така, що жінка пилить, а чоловік це все слухає і п'є. І е, я коли це в собі відстежила, що я е, начебто, знаєте, ну, це, по-перше, не етично змінювати іншу людину, бо ти маєш любити свого партнера таким і приймати його таким, який він є. А якщо тобі не подобається це, то ти просто збираєшся і йдеш. І ти робиш це красиво. Або ти, ем, ну, або ти його приймаєш, так, і ну, не пилиш. Але тут це неможливо. Якщо тобі не подобається, я вам нотатки тут записала. Якщо тобі не подобається, з, ну, ти, ти нещасливий, ти не можеш не пилити. Я не знаю, це, напевно, просто неможливо. Або ти будеш в глибочайшій депресії, бо твої потреби не будуть задовільнятися. І тому я прийняла рішення, це було нелегко, нелегко, тому що розставатися у своїй рідній країні і розставатися, коли в тебе хиткий статус легальний в країні, плюс в дуже дорогій країні і ем, Загалом, так, у мене немає відчуття, що я можу так просто зараз поїхати назад в Україну. Мені було важко, але я це зробила, і я рада, що я це зробила. Я до цього готувалася. Ви бачили, у мене на каналі було багато відео про я хочу поїхати, я не хочу поїхати зі Штатів, хочу, не хочу. І <laughs> дякую вам за те, що ви мене підтримували, хто підтримував, і за те, що витримали оці всі мої відео. Я зараз переїхала в Чикаго, і я зрозуміла, що я потрапила в іншу Америку. Я зараз живу так, як я хочу жити. І плюс, знаєте, повертаючись до теми розставання стосунків, я зрозуміла, що я багато енергії витрачала не на те, щоб своє життя робити кращим, шукати собі щось, що мене буде наповнювати. Наприклад, в Чикаго за цей місяць у мене вже я познайомилася з п'ятьма людьми різними, ми з ними ходили, тобто це українки всі українки. Я ось собі зараз ставлю акцент на пошук друзів, друзів жінок, і я в це вкладаю в час. І я настільки зараз наповнена, і коли я жила в Треверс-Сіті, я замість того, щоб наповнювати себе, шукати, де мені наповнити, там неможливо було це зробити. Там просто через те, що маленьке місто, ти розумієш свої обмеження в деяких маленьких містах, ти ніколи не зможеш задовільнити перші, певні свої потреби. І я поїхала, і у мене звільнився час від того, що я раніше намагалася під якось змінити людину під себе, сказати, казати їй, що робити, як жити. Ну, це все було ненормально робити. Я переїхала, і я почала цю всю енергію направляти на себе. І, знаєте, навіть у мене зараз є така думка, я, звісно, перевірила тут Bumble, просто щоб подивитися. Bumble – це такий додаток для знайомств. Я почула, що Tinder – це для несерйозних знайомств в, в Америці, хоча я там знайшла свого колишнього хлопця. Але, я, знаєте, я помітила, що в великому місті дейтинг абсолютно інший. Тут дуже-дуже-дуже багато а, <laughs> людей, які не відповідають тобі. В маленькому місті якось всі менш зайняті чи що. Плюс тут дуже багато іноземців. Якщо в Треверс-Сіті були всі американці, я не зустрічала жодного на Тіндері, на Bumble, там на будь-якому dating app, я не зустрічала жодного а, іммігранта, як я, я там була єдина, мені здається, якась екзотика. То тут дуже багато індусів, дуже-дуже. І е, декілька тільки я європейців бачила, ну і переважна більшість це там якісь, е, не знаю, студенти або теж американці, які е, дуже зайняті, ніхто не відповідає. Але я просто перевірила, знаєте, щоб зрозуміти, прощупати територію. Я зараз не хочу вкладати у це свій час. І загалом українців нема. От де шукати українців, напишіть мені, якщо ви український чоловік від скільки, двадцяти дев'яти до сорока років, <laughs> напишіть мені в Телеграм Марі Ф'ючер.
Окей, я жартую. Ем, я зараз хочу вкладати час у friendling, тобто вибудовування кола спілкування з дівчатами, скоріш за все, або з якимись mixed компаніями. Я не дуже вірю, що я можу е, таку е, завести дружбу з гетеросексуальним чоловіком, щоб ми один на один зустрічалися і були чисто друзями, тому я от вкладаю час. О, як ви мене бачите, так? Тут таке сонечко. Нормально ви мене бачите? Що це за тінь така? А, я не дуже думаю, так, що можу о, подружитися прямо такі, знаєте, у мене є о, не дуже багато гетеросексуальних друзів, напевно, слухайте, ви мене все одно не дуже класно бачите. Що це таке? Що це ви мене будете бачити з цими всіма жалюзями? А, так, так краще? Так краще. А, що вам кажу, що у мене дуже є хороший друг, але він гей. А інші мої гетеросексуальні друзі, ми з ними, звісно, не спілкуємося так часто. І загалом це, ну, якось дивно, так? Якщо уявіть, у вас є гетеросексуальний друг, у нього дружина, і ви йому там надзвонюєте кожного вечора <laughs> або там раз на тиждень. Трохи я не вірю в таку близьку, знаєте, близьку-близьку дружбу між гетеросексуальним чоловіком і гетеросексуальною жінкою. Тому я зараз шукаю виключно дівчат, друзів. І, окей, хочу вам одну тезу сказати, яка, на мою думку, дуже важлива. Набагато гірше залишитися в стосунках, які ви вже розумієте, що вас не наповнюють, і залишатися в них лише через те, що ви вважаєте, і от зараз просто треш, треш, треш-контент, тому що вам вже тридцять років, тому що вам треба завести дітей, тому що вас більше ніхто не візьме. Оці тези, які чомусь, чомусь дуже розповсюджені, особливо, на жаль, про жінок, через це можна занапастити собі долю. Так як у мене взагалі нема з приводу віку, я вважаю, що тридцять років – це дуже молодий вік, особливо зараз. Всесвітня організація охорони здоров'я зараз продовжила вік молодості до сорока чотирьох років, тобто ми вважаємося молодими до сорока чотирьох, це офіційні дані, офіційна статистика, а не статистика, а дані. А, от, тому, ну і загалом, так, тридцять років – це дуже молодий. І залишатися, та навіть тридцять п'ять, я не знаю, то в будь-якому віці, насправді, сорок, п'ятдесят, твоє життя, ти живеш кожного дня. Якщо тобі не подобається, то не треба себе мучити лише тому, що от люди ж чекають, що я з ним буду залишатися, може такий міцний союз, от всі нас ставлять в приклад, а що там люди в інстаграмі скажуть, чи щось там. Треба жити так, як ти хочеш. І е, оці всі думки, а що, а як, та кого я там знайду, це треба в терапії розуміти, чий це голос там звучить, що кому я потрібна, що це взагалі таке, я навіть не знаю, як, ну, для мене, для мене це, мені хочеться труханути людей, які таке кажуть і залишаються в не, некомфортних для себе стосунках, там, де їм погано географічно, там, де їм погано через ставлення цього партнера, там, де їм... У мене, от, наприклад, все було прекрасно, так, з першою, з, з Ну, з фасаду, так? І загалом, так, мій хлопець був надзвичайно класним чоловіком, і я вважаю, що він буде чудовим батьком, чудовим чоловіком, але мені, мені от не вистачало, як ми з ним разом вирішили, підійшли вже до цього в кінці, що нас наповнюють інші, інші різні речі. Yeah, we are fulfilled by different things. І він це сказав, я це сказала, ми це проговорили, і ми зрозуміли, це було важко, так, це було боляче, але ми дорослі люди, і ми це розуміємо, і ми з ним розійшлися, ну, ми не, ми не дружимо, так, ми не підтримуємо дружній зв'язок, але на таких friendly terms, так, на дружніх засадах, термінах, тобто я пішла, так як я була ініціатором, я залишила всі меблі, так, ми купували меблі на двох, все. Зараз я переїхала в Чикаго, і в мене зараз, я знімаю меблевану квартиру, але потім я буду переїжджати, і мені знову треба буде купувати цього разу вже все самі, всі ці дивани, стільці на кухню, тобто якісь там речі, так, я залишаю, тому що я розумію, я була ініціатором, і це... Ну, розставання, воно нелегке, але можна це зробити якось етично, красиво і з бережливістю до почуттів людини, тому що ви ж все ж таки розділили якусь частину свого життя, свого шляху, і е, шкода, що не спрацювало, бо те, що ми хотіли, щоб спрацювало, але не шкода, що е, у кожного буде шанс зустріти людину, яка буде любити так, як тебе такого, який ти є, або таку, яка ти є. І ви будете просто органічно хотіти одного і того ж, і у вас буде такий самий темп, так? Бо коли один рухається занадто швидко, а іншому потрібно більше часу для становлення чогось, то це дискомфортно. І вас тягнуть, і ви себе некомфортно почуваєте у таких стосунках. Тому я вважаю, що краще... Краще бути одному, аніж завдавати якийсь харм, так, шкоду іншій людині, ну і собі, так, першочергово собі. І, а, напевно, щоб вже підвести підсумок, скажу, що а, вибирати себе, так, коли ти вибираєш себе, те, як тобі добре, де тобі добре, що тобі добре, а, ти не є егоїстом тут. Ні до себе, ні до своїх дітей, ні до а, свого партнера. Навпаки, коли ти залишаєшся там, де тобі погано, або коли ти не відстоюєш свої кордони, свої права, ти або а, скочуєшся в депресію, і ця депресія навкруги все вбиває, так, от як а, все в'яне. Або ти, ну, пилиш, бо ти, скоріш за все, ти, у тебе воно виходить через гнів, через незадоволення, ти намагаєшся всіх змінити, всім сказати, як жити, і тоді всі взагалі страждають. Тому, якщо ти обираєш себе, ти зазвичай стаєш щасливішим. І коли ти щасливий, ти як сонечко, ти все випромінюєш, всі, всі ці емоції, ти, від, до тебе В твоєму полі людям добре, і твоєму партнеру, і твоїм друзям, і просто якомусь, не знаю, сусіду в ліфті чи касиру в супермаркеті. А всім стає краще від того, що ти живеш так, як ти хочеш. І от навіть сонце вийшло, дивіться. М-м, так кажу, і сонце виходить. Е, всім стає краще від того, що ти живеш так, як ти хочеш. І навіть, от, щоб, знаєте, у мене зараз мета бути в комфорті з думкою, що я буду завжди одна. І нічого в цьому немає. От я можу собі жити і бути одна. Я сподіваюся, я буду, як це, предпринимати дійства, щоб цього не трапилося, тому що мені все ж таки подобається романтичний контекст, романтика, якісь стосунки зі стосунками життя цікавіше і краще, і приємніше, і сочніше, і все. Але якщо цього не станеться, я хочу йти до того, що я сама можу себе повністю забезпечити собі життя, жити, де я хочу, спілкування можу собі забезпечити, хобі, так, організувати якісь там, не знаю, дружні, освітні, там, будь-що, будь-що. Тобто я сама, як це, монада, так, функціоную. А вже потім, коли, якщо пощасливиться, так, зустріти свою людину, то тоді буде лише краще. Це не те, що ти від чогось біжиш, тому що тобі тридцять, тобі треба дітей, тобі там те-те-те, ну і весь всі ці тези, які просто треба, знаєте, як оці ворсу з пальто, оцим ж зняти, оце все треба зняти зі свого мозку. І е, жити набагато краще, набагато приємніше, тому у мене зараз такий період, можна сказати, bittersweet, тому що все ж таки один місяць лише, як я тут сама, а, а це bitter, так, тому що засипати самі вже, знаєте, так, ніжки нема об кого погріти. І, ну, ви розумієте, коли з кимось живеш, то, ну, є про що шкодувати, про втрату чого. Але з іншого боку, я зараз живу таке насичене життя. Ну, звісно, напевно, не таке, таке прям насичене, але я собі живу в центрі міста великого, в якому, в Чикаго, в якому я сама собі знімаю квартиру, я ходжу на йогу, я зустрічаюся з українками, з якими у мене, до яких у мене не було доступу вже скільки, два з половиною роки. Я граю в настільні ігри, я вже не грала, не знаю, три-чотири роки. Ходжу, спілкуюся з підписниками, так, з підписницями, дівчатами, дізнаюся нові життєві історії, ходжу собі на lunch break, можу вийти, поїсти там якусь, не знаю, армянську кухню, наприклад. В Траверс-Сіті взагалі такого не було. У мене є доступ до тих речей, які мені потрібні для щасливого життя. І я все це забезпечила собі просто Просто що, вийшовши зі, із географічно, так, із географічної локації, де мені було погано, і так сталося, так, що мій партнер не був up to speed, так, його швидкість, я не хотіла тягнути людину туди, куди він ще не був готовий. І всім від того у довгостроковій перспективі in the long run буде краще. Тому отаке сьогодні відео. Якщо ви теж проходите розставання, то ви не одні. Як знаєте, я досліджувала феномен співачки Тейлор Свіфт. Вона надзвичайно популярна, напевно, з минулого року вона там була, ну, вона навіть переплюнула Майкла Джексона, мені здається, по цифрам, але я люблю досліджувати феномени, так, чому деякі співаки, деякі люди стають такими відомими. І от я читала одне її інтерв'ю або аналіз на неї, і там було написано, що break-up is a universal experience, тобто розставання з кимось – це універсальний, так, універсальний всесвітній досвід, тобто всі через нього проходять, більшість ці почуття, і вона пише пісні про break-up. І тому, можливо, її, вона така популярна. Ну, не лише тому, вона ще талановита і все-все-все, але ви розумієте, про що я? Що breakup – це розставання, це універсальна, універсальна ситуація, тому якщо ви через це проходите, я вас теж підтримую. І напишіть мені в коментарях щось, якщо вам зайшло це відео, якось відгукнулося. І так, всім stay strong, і ми рухаємося у краще майбутнє для нас, і наші партнери без нас теж рухаються у краще майбутнє без них. Тому я думаю, що це у довгостроковій перспективі, in the long run. <laughs> Вивчимо з вами слово, вчителька <laughs> вам дає інформацію. In the long run, it's a win-win. Це виграшна ситуація для обох. От на цьому і закінчимо. Дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео.